Декларація відповідності об'єкта вимогам пожежної безпеки. Що це таке? Декларація відповідності матеріально-технічної бази вимогам законодавства з питань пожежної безпеки – це документ, яким власник або керівник об'єкта самостійно декларує, що всі вимоги з пожежної безпеки виконано. Вона подається перед початком роботи об'єкта або зміною його функціонального призначення. Хто подає? Декларація обов'язкова для більшості об'єктів, нехай навіть невеликої площі: магазинів, офісів, СТО, складів, салонів, кафе тощо. Юридичні особи, підприємства, установи, організації та фізичні особи-підприємці ФОП. Слід звернути увагу, якщо об'єкт відноситься до високого ступеня прийнятого ризику, то разом з декларацією подається позитивний висновок за результатами оцінки експертизи. Що містить декларація? У цьому документі зазначають дані про суб'єкта господарювання, адресу об'єкта, відомості про матеріально-технічну базу, пожежна сигналізація, система оповіщення, засоби гасіння, евакуаційні виходи тощо, підтвердження, що об'єкт відповідає всім вимогам пожежної безпеки, підпис керівника. Слід зазначити, що особа, яка подає декларацію, несе відповідальність за достовірність поданих даних. Порядок подання. Провести оцінку відповідності об'єкта вимогам пожежної безпеки, підготувати документи, заповнити онлайн-форму декларації на порталі, підписати КЕП кваліфікованим електронним підписом, очікувати результат впродовж 5 робочих днів. Зауважте, що декларація набуває чинності з моменту реєстрації в ДСНС. Підготовка документів включає в себе правовстановлюючі документи на приміщення, договір оренди власності, наказ про пожежну безпеку, інструкції з пожежної безпеки, документи на системи протипожежного захисту за наявності та договори на обслуговування вогнегасників та сигналізації. Як подати? Декларація подається через веб-портал електронних послуг ДСНС або ж через Центр надання адміністративних послуг, тобто ЦНАПи. У пошуковій системі введіть запит «Портал електронних послуг ДСНС України» та перейдіть на офіційну сторінку. Натисніть кнопку «Вхід» і авторизуйтесь за допомогою кваліфікованого електронного підпису КЕП.
Перейдіть до вкладки «Створити нове замовлення» та оберіть послугу «Реєстрація декларації відповідності матеріально-технічної бази суб'єкта господарювання вимогам законодавства з питань пожежної безпеки». Заповніть інформацію відповідно до ваших даних. Увага! У разі високої ступені ризику треба додати карту об'єкта. Тоді натисніть «Додати об'єкт», завантажте експертний висновок, не більше 2 мегабайтів, та заповніть інформацію згідно з вашими даними. Натисніть «Перевірити та зберегти». Якщо ступінь ризику середня або незначна, пропустіть цей пункт. Відмітьте галочками останні пункти, після цього натисніть «Подати декларацію». На екрані з'явиться сформована декларація у форматі PDF. Уважно перевірте внесену інформацію і, якщо все правильно, підпишіть документ за допомогою КЕП та надішліть. На цьому етапі процес створення декларації та її передачі до територіального органу ДСНС завершено. Що буває, якщо її немає? Відсутність декларації або невідповідність об'єкта вимогам пожежної безпеки може призвести до притягнення до адміністративної відповідальності, штраф до 34 тисяч гривень. Строк дії. Декларація є безстроковою, якщо не відбуваються зміни у плануванні приміщень, зміни у технологічних процесах, реконструкція, що впливає на пожежну безпеку. Зауважте, у разі внесення змін до об'єкта протягом одного місяця їх можна внести до чинної декларації. Якщо ж з моменту змін минуло більше місяця, подається нова декларація.